Майже тридцять років голлівудські актори класу А Джордж Клуні і Бред Пітт міцно так товаришують. Скільки спільних крутезних фільмів вони нам подарували. А ще Троя, Сім, Від закату до світанку, то взагалі, знаєте, мої найкращі підліткові memories. І це ж треба було так взяти і переїхати все це мотоциклом. Тим самим, який виготовляють на Ірбітському мотоциклетному заводі, який знаходиться в країні, Курська область якої почала активно так українізуватись. Нелагідно, до речі. Дякуємо Зе Ес У. Я Марія, і ви на каналі машрум тв. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Креативна, стильна та, що там сказати, розкішна фотосесія для розповіді про двох акторів була зроблена журналом джей к'ю. Як пише про себе сам джей к'ю, ми світовий флагман чоловічої моди, арбітер крутості для всіх, хто дивиться на світ крізь призму смаку та стилю. Так от, цей арбітер крутості взяв у Клуні і Піта інтерв'ю. І, певно, що довідку про те, що вони не вміють читати нічого, крім сценаріїв. Ну, бо як тоді пояснити той факт, що актори весело так гарцюють на мотоциклі «Урал Мир». І тут, знаєте, ось це не прокати, типу, підсунули стилісти, як казали деякі про сукню Одель в ось цьому відео. Ні. Мотоцикл – це така собі дуже чоловіча тема. Якщо це не Харлей, то будуть питання, а на що ж ви нас хочете посадити для вашої фотосесії? І те, що на ньому написано, і звідки він, можна скласти докупи, якби змогти розгадати цей ребус. Те, що ці фото і відео вийшли в світ і розміщені на всіх соцмайданчиках джей к'ю, дає розуміння того, що вони всіх задовільнили і нарікань у кого не викликали. І ось тут мені дуже сумно і дивно водночас, бо, як відомо, жінка Джорджа Клуні Амаль є успішною юристкою у сфері міжнародного права та прав людини. А також вона зі своїм чоловіком заснувала фонд за справедливість Clooney Foundation for Justice. І від цього фонду до Федеральної прокуратури Німеччини було надіслано аж три подання з проханням почати розслідування воєнних злочинів, скоєних військовими Р Ф в Україні під час війни. Там конкретні розслідування з виявленням підрозділів, які були причетні до страшних подій в Київській, Харківській областях, Донецької, і конкретні прізвища і звання. Посилання на статті, в яких про це розповідається, я залишу в описі під відео. І ось цей уральський мир мені ніяк не б'ється з тим, що принаймні у одного з двох друзів, тобто у Клуні, є чітке розуміння того, куди він вмостив свою акторську дупу.
Це, я вам скажу, просто реклама, про яку можна тільки мріяти будь-якому концерну, авто, мото чи шоколадній фабриці, знаєте. Бо цю історію двох друзів, голлівудських топових акторів, подивляться, ну, плюс-мінус дофіга мільйонів людей. Адже аудиторія у джей к'ю така собі чимала. Щомісяця джей к'ю збирає до п'ятдесяти мільйонів унікальних користувачів у всьому світі. Має понад сорок два мільйони підписників на глобальних соціальних платформах і сімдесят мільйонів переглядів відео щомісяця. Я чомусь вірю цій статистиці, бо насправді це потужне таке видання, і його дійсно читають. І тхне тепер від цієї історії дуже неприємно. Якось так гиденько стало, бо це ж не домашня фотосесія в гаражі, яку ніхто не побачить. Це поява, прости господи, бренду на сторінках відомого і популярного журналу. І не просто з моделлю No Name, а з акторами, життя і історії яких цікаві всім читачам. Да і бренди, з якими робиться фотосет, не беруться ні звідки, з ними домовляються, їх затверджують. Відповідно, ця комунікація журналу і мотоцикла відбулась, і всі гучно вдарили по рукам, взяли камери і пішли знімати. Ну, таке собі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Скасовуємо Клуні, Піта і джей к'ю. М? Ця історія тхне болотом і перебити її зможе тільки аромат кави. А якщо в неї додати ще й майонезу, ну, наприклад, замість вершків, то, повірте, життя заграє яскравими фарбами. Так і зробив футболіст Віл Левіс, квотербек Титанів. Чи серйозно, чи заради жарту. Тепер вже це не важливо. Він колись зняв відео, де в каву додає майонез Hellmann's, а американці, як відомо, дуже сильно полюбляють американський футбол, і піарники майонезу <laughs> не виключення. Вони теж слідкують уважно за улюбленими гравцями. От і побачили це відео та подумали і вирішили, що треба робити ні, не майонез з смаком кави, а парфуми з ароматом майонезу. Дивлячись на рекламу цього майонезі номер вісім, одразу відчувається, як же відірвались і нахіхікалися всі причетні до зйомки. Але ж вийшло то гарно, і певно, що у квотербека багатенько так прихильниць і шанувальників, бо пляшечку майонезі розібрали за лічені години, і Hellmann's проведе допродаж. Так що, хто в темі, будь ласка, кидайте в кошик і готуйте вісім доларів за тридцять мілілітрів майонезі номер вісім. Аромат починається з лимонних нот, розкривається в яскраві майонезні з підтоном ванілі і робусти. Куди ж без неї? Так що, шановне панство, замовляйте. Настав час дивувати сусідів зранку в ліфті.
Або взагалі можна пахнути як мамина булочка, бо легендарна мережа пекарень Auntie Anne's випустила парфум з ароматом кренделя, і розкривається він нотами масляного тіста, солі і солодощів. Один пшик – це все, що вам потрібно, щоб загорнутись в обійми свіжоспечених крендельків. Здавайтесь аромату. Особисто я, дивлячись на це промо, вже відчула заздрість до тих, хто встиг його придбати, бо чотирнадцятого серпня, в день продажів, звісно ж, був тотальний солдаут. Але бренд націлений на довгострокову парфумерну перспективу, так що ще й на моїй вулиці запахне кренделями. А якщо не хочете пахнути пекарнею, то ось, будь ласка, Maison Margiela і їх прекрасна репліка з новим ароматом Afternoon Delight. Вже по тому, як вони презентують його, стає зрозуміло, що печиво Мадлен, ваніль, цукор, мускус і сандал зроблять своє діло, і ви цілий день будете думати не про роботу, а про їжу. Я обожнюю всі репліки від Маржели, у мене є своя міні-колекція, і цю печенюху <laughs> я собі затестю обов'язково. Він вже декілька днів як вийшов в продаж. Саме в той час, коли з'явилась перша світлина Ріани в якості нового амбасадора Dior Жадо, яка зайняла місце Шарліз Терон. першого вересня має бути презентація повноцінного промо. І, якщо чесно, мені тут наче з Ріани зробили косплей на Шарліз. Ну правда, цей образ з білим париком, ну, типу, come on, нащо було робити ці заміни амбасадорів, якщо вам потрібна білявка? Адже Шарліз от дійсно наче створена була для цієї парф-ролі. А Ріана – це щось більше про бунтарство, скаженість, екстравагантність. Все ж таки, Жадо Діор, ну, надто романтичний для неї. Коротше, не мечиться вона мені з ним і все тут. Так як відео сьогодні вийшло трошечки з душком, трохи заповню простір ароматом томатної розсади. Репліка від Maison Margiela, боже. Оце я розумію, парфумери знають своє діло. Один пшик, і ти наче в городі у бабусі, нічого тебе не турбує <laughs> більше, ніж бур'ян, і як його швидко видерти. Якщо додивились до кінця, то ваша вподобайка буде доречна, а підписка приємна. Вмикайтесь, не перемикайтесь і приходьте ще. До побачення в нових відео.